Вітаю, друзі, усіх на каналі. Хочу показати вам, ось бачите, червоне листя. В шістнадцятому, в п'ятнадцятому році, коли так саме пік був тоді на фундук, на трапезунд, от всі, всі розказували і показували, якщо от червоне листя молодих приростів, значить то трапезунд. Дивіться, які листки молоденьких, червоні. І зараз я вам покажу інші фундучки, інші сорта. Ну, трапезундик зараз дуже гарний став кущ, по весні трошки підмерз, але пішли гарні прирости. Такий благородний видно. Лист великий. Шкода, горіха немає ще, ну, саме головне, аби була рослина з гарною, так сказати, родословною, щоб не був ніякий сіянець і не пересорт. Так, трохи відійшов від теми, зараз вам покажу інші сорта фундука. Так, підійшли ми до фундучка сорту Караманівський. Як можете бачити, також молоді прирости червоні. Лист навіть отакий великий, червонуватий. Чимось мені він навіть схожий до трапезунда караманівський. Ось такі от гарні листочки. Так, підійду. Джеферсон. Трохи його теж приморозило по весні, але відновився. Ось такі от аж бордові молоді прирости. І ще один фундук з червоними такими ярко вираженими приростами. Вот. Святковий. Вже от такі от горішки святкового. Дуже схожий мені святковий до шедевра. І от тут декілька горизонтальних відводків по святковому. І от яке цього року листя на святковому. Даже от такі от великі, і то є буруваті.
Так що, до чого я це все показував, що якщо молоді прирости червоного бордового кольору, то це є не показатель того, що у вас дійсно трапезунд кримський, не сіянець і не якийсь інший сорт. Поки не побачиш горіха, нічого не можна говорити відносно сортності. Де би ви не брали, в яких людей, надійних, ненадійних, але все одно, поки горіха не побачиш. Я тако, звісно, трохи ризикую, хожу в одних шортах, голий, але хочу показати вам трохи бджіл. Це от мій відводочок. Вже гарно набрав силу. Зараз липа зацвіла. Ось такі от справи по пасіці, по фундучках. Наразі все. Дякую вам усім за увагу. Миру і добра вам. Всього самого найкращого. До побачення.